Волохатий, я сьогодні не в ресурсі виясняти з тобою будь-які відносини. Дай мені трохи полежати та відпочити. Я теж тебе люблю. Хватає вже, хватає. Я знаю, що ти хочеш гратися. Але я такий замучений. Дивись, яка жара на вулиці уже плюс двадцять п'ять градусів. Та я ж тобі кажу, відстань, дай мені трошечки відпочити, віддихатись. Я би тобі рекомендував, волохатий, іти трошечки залізти у свою ванну водяну. Бо зараз таткові скажу, і він тебе закриє. Ти ж знаєш, що він так може. Да, і не дивись на мене. Зараз один meow, і ти на півдня наказаний. Все, давай, іди, кому сказав, по своїм справам. Що я тебе не бачу хоч дві години біля мене.